Тим часом є і нині понад сто п'ятдесят місць, де росіяни утримують українських військовополонених разом із цивільними. Ось про таке повідомив представник координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими Петро Яценко. Отже, він зазначає, що умови утримання цивільних негуманні і загрожують нині здоров'ю полонених. Саме тому координаційний штаб напрацьовує механізми, які мають допомогти повернути цих людей. Нагадаємо, що на початок поточного року у російському полоні перебувало понад вісім тисяч українців, цивільних та військових. У межах обмінів між Україною та Російською Федерацією додому повернули вже понад три тисячі українських військових і майже сто п'ятдесят цивільних також. Далі про загрози, які створені нам напередодні, зокрема для сил оборони, через витік інформації, тому що компанія Google виклала оновлені супутникові знімки, на яких показано розміщення українських військових систем. Ось про таке повідомив у телеграмі керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. І за його словами, Україна офіційно вже звернулася до Google, щоб вони швидко виправили даний інцидент і приховали на карті українські військові об'єкти. Проте через вихід компа... вихідні компанії буцімто не до цього, а ворог тим часом встиг активно поширити вже ці знімки, так зазначає Коваленко. І після публічної реакції представники самого Google зв'язалися із керівником Центру протидії дезінформації, заявили, що вони вже працюють над вирішенням ситуації. А ми нагадаємо, що для свого картографічного сервісу корпорація використовує зображення американської космічної компанії «Максар». І її основними клієнтами є насамперед спецслужби Сполучених Штатів Америки.